Вітаю, друзі! Сьогодні 21 травня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Петро Олещук, політолог, науковець, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Вітаю вас, пане Петре.
Так, доброго дня.
І я хотів би з вами сьогодні розпочати розмову із публікацій, низки публікацій, які з'явилися в західній пресі впродовж останніх кількох днів. І вони всі виходять із інформації, якою володіє багато редакцій, New York Times, Washington Post, Bloomberg і так далі, фактично вся західна преса, про телефонну розмову Дональда Трампа із лідерами європейських країн. І кожного дня я бачу, що з'являється все більше деталей. Але пишуть це редакції з посиланням на цю телефонну розмову. Ну, звісно, її багато хто чули. Ну, її чули Мерц, Макрон, Урсула фон дер Ляєн, Мелоні, вони всі були долучені до цієї телефонної розмови. Звісно, що є чимало зараз підтверджень того, що там були люди, конкретно чули, але їхню пряму мову ніхто не цитує. Чому я на цьому так наполягаю, я вам зараз скажу. Перепрошую за такий довгий вступ. От, до прикладу, зустрічаю щойно інформацію про те, що видання Bloomberg пише, президент США Трамп переконаний, що Росія перемагає. Потім мовиться про те, що Трамп все перекладає на Європу. Потім пишуть, європейці шоковані позицією Трампа, хоча очікували таку позицію Трампа. Ну і мене от вразила сьогоднішня така публікація Bloomberg, де пишуть про те, що Трамп переконаний в тому, що Росія перемагає, і, мовляв, коли той спілкувався із Путіним, то він європейцям про це сказав. От я хотів би вашу думку почути з приводу того, саме розмови не Трампа з Путіним, а Трампа з європейцями. Що за нею могло стояти?
Ні, ну, <clears throat> до речі, про розмову Трампа з європейцями публікацій набагато більше, ніж про розмову Трампа з Путіним, тому що, за великим рахунком, про розмову Трампа з Путіним навіть якихось там зливів, припущень чи навіть спекуляцій я не зустрічав. А от про розмову із Трампа з європейцями публікацій значно більше, різні ЗМІ. І, в принципі, мабуть, інформація, яка в них, скажімо так, публікується, вона, мабуть, не так уже далека від істини. Я маю на увазі зміст і контекст цієї розмови, тому що приблизно вона повторює одні і ті самі якісь відповідні тези, хоча під дещо різним кутом. І це якраз є ознака того, що щось приблизно так воно і було, просто це сприйняття цієї інформації різними людьми, які, відповідно, цю інформацію і зливали. Тобто можна припустити, що з різних європейських країн, з різних канцелярій лідерів європейських країн йдуть ці зливи. От, яку мету переслідують ці зливи? Тому що, ну, зрозуміло, що зливи вони ніколи не відбуваються просто так. Якщо хтось зливає інформацію, значить він робить це з якоюсь метою.
Я можу припустити, що основна мета цих зливів, причому часто таких от достатньо алармістських за своїм змістом, покликані в першу чергу забезпечити вплив на політичну еліту і, можливо, громадськість у Сполучених Штатах. В такому ключі, що дивіться, там Трамп кудись веде не туди, давайте щось з цим робіть. Ну і, в принципі, щось там починають робити. Зокрема, це відповідна резолюція двопартійна, проголосована в Сенаті, про неможливість укладання, ну, точніше, навіть не те, що неможливість, про те, що, ну, мають бути повернуті українські діти перед укладанням будь-якої угоди з Росією. Ця вимога, вона достатньо цікава, <clears throat> її можна, скажімо так, окремо розібрати. Чому? Ну, з одного боку, вона начебто абсолютно 100% логічна, причому настільки логічна, що, в принципі, ні один республіканець, ні один демократ від неї не відмовиться. Тобто, ну, хто із американських політиків скаже, що він проти, наприклад, там повернення викрадених дітей? Ну, зрозуміло, що ніхто не скаже. А з іншого боку, ми ж розуміємо прекрасно, що Путін цю вимогу ніколи не виконає. Особливо зараз, коли його, як то кажуть, не прижали, не притисли. Тому що для нього це теж ідеологічна справа.
Мгм.
Проти нього самого виписали ордер за викрадення дітей, і що він тепер їх буде повертати і визнавати, що він їх реально викрадав. Ну, це окрім цих всіх ідеологічних питань, пов'язаних із руським міром там, і так далі, і тому подібне.
Ну так. Мгм, мгм.
Тобто вимога, вона, в принципі, та, яка Путін точно 100% не виконає. І, мабуть, в цьому і полягає основний смисл висування цієї вимоги. Висунути неприйнятну для Путіна вимогу, яка би могла об'єднати двопартійну більшість і таким чином продемонструвати недоговороздатність Путіна. Це один момент. Ну і деякі інші ініціативи починають обговорюватися в Конгресі. Я думаю, що всі бачили, ну хто принаймні якось більш-менш цікавиться міжнародною політикою, як Марко Рубіо в Конгресі відповідав на питання, як він був змушений викручуватися буквально там в будь-який спосіб, аби якось цю всю позицію обґрунтувати. Причому, судячи із запитань, в Конгресі ніяких особливих там ілюзій з приводу позиції адміністрації Трампа вже нікого немає. Тому я думаю, що це справді були відповідні зливи. Мабуть, приблизно щось таке вони і обговорювали. Більше того, в принципі, оця ідея про те, що там Росія все одно переможе, я думаю, що, в принципі, її Трамп цілком може сповідувати, і це багато що може прояснити. Що, в принципі, навіщо щось робити, навіщо докладати якихось зусиль, значить, Росія все одно переможе, то навіщо взагалі в це все лізти? Я краще тут собі
Мгм.
відхилюся від цих всіх відповідних справ. Там у мене цікавий літак є новий, я краще ним пограюся і почекаю, що там буде відбуватися, а потім уже, як то кажуть, уже буду з Путіним зустрічатися в результаті цих всіх його дій. Інша річ, що...
Ну, пане Петре, а можна уточнююче запитання з приводу саме цієї резолюції, про яку ви говорите?
Да.
Я не мав нагоди там, чесно кажучи, з нею ознайомитися, тобто вона містить пряму заборону Україні підписувати угоду про завершення війни до того часу, допоки не будуть повернуті викрадені діти.
Ну, я, знову ж таки, я теж з нею як з документом не знайомий. Тому я не знаю, як там сформульована результуюча частина. Наскільки я розумію, це не якийсь там документ, ну, зрозуміло, що не можуть відповідним чином висувати вимоги до українського уряду, вони можуть висувати вимоги до свого уряду, і це навіть не вимоги, це швидше рекомендації. Тобто це не є юридично зобов'язуючий документ, який когось до чогось зобов'язує. Це не юридичний документ, це швидше, можна сказати, політичний документ. Тобто декларація політичної позиції Сенату Сполучених Штатів, підкреслюю, двопартійної позиції Сенату Сполучених Штатів.
І менше з тим. Її вже проголосували.
Так.
А скільки голосів за неї віддали?
Здається, понад 70, ну тобто, в принципі, велика частина республіканців теж проголосувала.
Угу. Угу. Ну, це така дуже серйозна заявка. Добре, будемо за цим слідкувати. Дякую за це поточнення. Перепрошую, да, прошу вас далі.
Да, ну, коротше кажучи, ну, це, повторюся, це не якийсь документ, який носить якийсь обов'язковий характер для когось.
Угу. Угу.
Але те, що підняли саме це питання саме зараз, саме у контексті укладання мирної угоди з Росією, я думаю, що це дуже-дуже в цій ситуації показово і демонструє наявність, в тому числі в республіканської партії, певного рівня невдоволення політикою Трампа.
Угу.
Тому що Трамп і так уже для них багато чого наробив в контексті відповідних там його дій внутрішній політиці, зовнішній політиці, невдоволення є, і воно достатньо серйозне. А тут ще Трамп зі своїми зовнішньополітичними кульбітами, а республіканцям через трохи більше року йти на вибори.
Угу.
От. І якщо за цей час ще додасться якась глобальна поразка в Україні, в якій, очевидно, буде винуватий Трамп, принаймні для всіх в Америці, ну, якось теж це не допоможе республіканцям зберегти свої позиції в Конгресі, вони це все прекрасно розуміють.
Окей. За цим ми будемо слідкувати.
Але інша річ, наскільки вони зможуть вплинути і наскільки швидко вони зможуть вплинути. Те, що вони зможуть вплинути, це так. Але наскільки швидко, як швидко цей весь механізм буде розгойдуватися, от я не знаю.
Угу.
Можливо, тут, як то кажуть, і була домовленість Трампа із Путіним, що там Трамп йому сказав, ну добре, там у тебе є там кілька місяців, там певна кількість місяців, давай там вирішуй свої питання за ці кілька місяців, потім повернемося до цієї розмови. А Путін сказав, там скільки то місяців, я там всіх переможу, і тоді, як то кажуть, ніяких там проблем, ніяких запитань ні в кого, ні до кого не буде.
Угу.
Можливо, і так.
Добре. Будемо слідкувати за цією резолюцією, бо дуже цікаву деталь ви навели, бо направду це справді важливо. А я хотів би ще один такий момент, не один, навіть пару поточнити із вами на рахунок тоді домовленостей Трампа і Путіна, які були досягнуті під час телефонної розмови. Лавров повідомив про те буквально щойно, що Путін і Трамп домовилися між собою досягати, ну, стійкого миру. Він, правда, запевнив, що Росія більше не погодиться на спочатку перемир'я, а потім, мовляв, подивимося. Каже, ні, хлопці, ми вже були у цих історіях, ми так більше не хочемо. Тобто про перемир'я мова не йде. Росія це заперечує, але каже, що вони домовилися про вироблення параметрів дострокового миру в Україні. Ну, якось не зовсім співпадає те, що пише Блумберг, і те, що говорить Лавров. Ну, звісно, в мене до Блумбергу більше довіри, скажу чесно. Але, ну, я не думаю, що Лавров би підставляв би Трампа, враховуючи те, що Кремль прям, ну, трясеться над тим, аби зберігати зв'язок із Вашингтоном сьогодні.
Я не думаю, що вони насправді отак уже трясуться над цим зв'язком, тому що цей зв'язок його підтримує сам Трамп. Тобто, по всім сигналам, більше Трамп зацікавлений в цих контактах, ми не знаємо чому,
Угу.
але от він демонструє, що він більше зацікавлений. Ну, якби росіяни були зацікавлені, вони б не поводили себе настільки демонстративно хамськи. А вони себе поводять саме демонстративно хамськи.
Ну, Трампу вони не хамлять зовсім, я не бачив жодного випадку.
І питання в іншому. Ну, хамство це не означає, що там ти там його матюкаєш прилюдно. Але, наприклад, от коли Трамп постійно робить заяви, потім росіяни це все не виконують, і потім Трамп змушений їх виправдовувати, а треба порахувати, скільки разів Трамп за цей час був змушений виправдовувати росіян і розказувати, що там це вони вдарили помилково, а це там все неправильно, а я впевнений, що вони все одно хочуть миру.
Угу. Угу.
Росіяни так, стосовно Трампа ніколи не заявляли, що там от вони якісь відповідні кроки, що це там, знову ж таки, вони шукають порозуміння і так далі.
Угу.
Тобто це завжди Трамп їх виправдовує, а не навпаки. І це, власне кажучи, є сигналом про те, хто більше в цій ситуації в чому зацікавлений. Тому Лавров виконує ті задачі, які ставить йому керівництво, і все. Значить, а керівництво хоче показати, що дивіться, ми тут головні, ми тут диктуємо, ми наддержава, І от, значить, ми сказали американському президенту, він робить те, що ми сказали. Так що, в принципі, Лавров може підставляти Трампа без особливих проблем, і це вже буде потім проблема Трампа, як з цієї ситуації виходити. Ну, Трамп виходить. В принципі, як показує практика, Трампу байдуже. Там, навіть якщо Путін його, я можу припустити, якщо Путін його прилюдно пошле на певну кількість літер, Трамп скаже, що ну, це політика, треба це все розуміти, не треба ухвалювати якихось там швидких рішень, головне – це стабільність і тому подібне, і головне – це бізнес. От, тим більше, що я думаю, що Трампу, в принципі, в рамках його бізнес-діяльності доводилося стикатися з різними людьми і з різними зверненнями і так далі. Тобто Трамп, він, як би там хто його не оцінював, він, мабуть, не схильний насправді ухвалювати якісь дуже емоційні рішення. От, він навпаки грає максимально емоційного гравця, при цьому залишаючись абсолютно неемоційним, абсолютно байдужим до всього, крім якоїсь прямої вигоди чи того, що він вважає цією самою прямою вигодою.
Тобто на цю хвилину можна зробити припущення, поки що, ну, бо мені стверджувати складно, що Трамп відмовився від своєї попередньої умови про 30-денне перемир'я.
А питання в тому, що Трамп, це по суті не була умова Трампа. Тут
Ну, а чи я перепрошую, він в Ер-Ріяді чітко сказав, американці чітко заявили, перемир'я. Ми ж не хотіли на перемир'я йти. Україна сказала, перемир'я не треба.
дивіться, да,
Ми сказали, нам перемир'я треба тільки в повітрі і на морі, а на лінії бойового зіткнення ми продовжуємо воювати. Це була ініціатива президента. В Ер-Ріяді Білий дім чітко сказав, ні, повне перемир'я на 30 днів. Ми це підтримали, підтримали європейці, бо це ініціатива Трампа була.
правильно, але бачите, тут такий цікавий нюанс був. Трампа ж, в принципі, ці всі тонкощі не цікавили. Трамп обіцяв завершити війну, а якісь там перемир'я, не перемир'я його не цікавили.
Ну, чому не цікавило?
Тривалий?
Ну, це його заява була, пане Петре.
Правильно.
Це він сказав.
Правильно, я зараз поясню свою думку. Значить, тривалий час адміністрація Трампа виходила з того, що з росіянами вони домовляться швидко, а от українці чогось не хочуть завершувати війну, треба на них натиснути, і, відповідно, довкола цього вівся оцей все тривалий тиск. І от, зрештою, українці погоджуються на припинення вогню. Американці, о, прекрасно, українці погодилися, все, давайте швидко завершувати. І тут виявилося, що росіянам це абсолютно не потрібно. Оце припинення вогню, воно їм не потрібно. І вся ця американська концепція, що головне примусити Україну до припинення вогню і далі війна швидко завершиться, виявилася побудована абсолютно на піску ця концепція.
І потім ці всі вояжі Віткоффа, потім виявилося, що безумовне перемир'я росіянам не потрібне, припинення вогню. Потім почали виникати умови, їх ставало все більше і більше. І Трамп в кінцевому рахунку зайняв таку позицію. Ну окей, значить, не хочете припинення вогню, у вас є якісь умови, давайте їх вивалюйте, ми їх будемо розглядати. Що ви там ще хочете? А, ви це ж хочете? Ну добре, давайте це. Ще ви це хочете? А, ну давайте, добре. Тобто, в принципі, Трампу це припинення вогню, воно не було потрібне. Це, за великим рахунком, був інструмент спочатку тиску на Україну, аби домогтися від України погодження на це саме припинення вогню. Потім, коли це погодження було здобуте, американці серйозніше зайнялися переговорами з Росією, з'ясувалося, що воно росіянам взагалі не потрібно. А якщо воно не потрібно росіянам, то воно, як виявилося, і американцям теж не сильно потрібно, тому що для них це був лише інструмент переговорів з Україною і тиску на Україну.
Мгм.
От. А потім, коли з'ясувалося, що, в принципі, росіянам це не потрібно, то Трамп моментально відмовився від цієї вимоги, тому що насправді вона його особливо і не цікавила. І, в принципі, отут він насправді теж, мабуть, з росіянами солідаризується, тому що йому так само, як і росіянам, потрібне щось, що можна назвати завершенням війни, те, що росіяни називають там остаточне врегулювання і так далі. Це теж Трампу потрібно, бо, ну, припинення вогню, ну окей, а потім воно знову почнеться, і це там затягування.
Мгм.
Давайте вже швидше мені якесь там повне врегулювання, щоб я сказав, що я війну завершив, я молодець, давайте мені Нобелівську премію миру.
Ну, це трішки тоді не вписується абсолютно в той сценарій, який Трамп собі малював. Ну окей, давайте полишимо.
Так, якби сценарій Трампа був реалістичний, він би або не обіцяв завершити війну за 24 години, ну, або завершив за 24 години.
Ну, у мене, чесно кажучи, скажу, не було зовсім довіри до цієї заяви в період виборчої кампанії. Я закінчую думку, і коли я впродовж минулого літа доказував в кожному ефірі про те, що Трамп це просто поговоріть, побалакати, то українці сподівалися на те, що він це зробить. А зараз, ну, ми через свою довіру до Трампа тоді зробили його крайні в усіх бідах. Хоча так, я абсолютно погоджуюсь, він же не виконав свою обіцянку. Просто ми маємо бути більш, ну, об'єктивними у підході до його заяв. І те, що ми зараз пояснюємо, то так. Але тут справа в тому, що у нього рушаться всі оці пісочні хатки, які він будував.
Ні, це все вірно, але, в принципі, тут теж до українців важко висувати претензії, тому що все ж таки рік тому посада президента США сприймалася, я думаю, набагато більш серйозно.
Так ми ж говоримо про Трампа, а не про Байдена.
Правильно. Але ми ж говоримо про оцінку українців рік тому. І тоді все ж таки в українському суспільстві був певний елемент, скажімо так, от такої
Хейту Байдена і довіри до Трампа, да.
тяглості.
Був хейт Байдена, довіра до Трампа.
Ні, не довіри не стільки до Трампа, скільки довіри до інституту президента США. Тому що,
Ну, я не погоджуюся тут, пане Петре, категорично. Ну, це моя особиста думка, то ваша. Довіри до інституту президента США в українців не було. Була довіра до обіцянки швидко закінчити війну.
ну правильно, але обіцянку ж говорив, озвучував потенційний президент США, якби, наприклад, з цією обіцянкою виступив, наприклад, потенційний кандидат на пост президента Румунії. Да? От як ви думаєте, її б сприймали серйозно? Я впевнений, що ні, тому що всі прекрасно розуміють, що президента Румунії таких повноважень немає, як і у більшості інших держав.
Ну так, звичайно, погоджуюсь, да.
Але президент США – це ж лідер найбільшої держави демократичного світу, держави, яка, в принципі, традиційно відстоювала демократичні цінності, багато чого іншого. Тобто тут на Трампа працювало реноме, накопичене поколіннями його попередників, включно там з Рейганом, включно із Рузвельтом і іншими видатними президентами Сполучених Штатів минулого.
Угу.
Ну, апріорі, коли ти, наприклад, говориш президент США, ну, принаймні донедавна, ти ж собі не Трампа уявляв, ти собі уявляв Рейгана, Рузвельта.
Ну, пане Петре, Трамп не перший раз на посаді. Він в свою першу каденцію мало чим відрізнявся від того, що він нині робить. Я сказав би, зовсім не відрізнявся. Ну окей, давайте полишимо Трампа. Я перепрошую, що вас перебиваю. Ще хотів коментар ваш один з приводу заяви, яка сьогодні пролунала, перепрошую, від радника Путіна. Зараз вам наведу цитату, тому що це дуже цікаво. Радник російського президента Путіна Антон Кобяков, я не знаю, хто це такий, але виявляється, такий є, заявив, що під час розпаду Радянського Союзу була порушена юридична процедура, через що білоруські угоди, біловезькі, перепрошую, угоди, ну і білоруські, можна вважати недійсними. Він про це сказав під час Петербурзького міжнародного юридичного форуму, що примітне місце таке вибрали, і каже, що виходить, що юридично СССР існує. Так кажуть фахівці конституційного права, ну російського, звичайно. Якщо СРСР не розпущений, то логічно з правової точки зору виходить, що українська криза – це внутрішній процес. Я тут нагадую коментарі багатьох українських, на жаль, політиків, які розповідали про те, що в 2014 році, що в нас гражданська війна, а не Росія на нас напала. Це знову повернення до 14-15 року, чи це щось інше? В чому і для чого хоче Росія зараз знову переконати? В тому, що це вони воюють між собою, чи ми єдиний народ? Ну, чесно кажучи, цікава ваша думка.
Дивіться, поки це не є якийсь відповідний юридичний документ, ухвалений хоча б там Російською думою, ну, це треба сприймати відповідним чином. Вони постійно щось таке говорять, постійно. І радники Путіна в тому числі, тому що серед радників Путіна дуже багато максимально одіозних людей, які переслідують якісь свої власні російські цілі, які нам досить часто важко збагнути.
Угу.
А у них там є відповідна політична секта людей, які там весь цей час стверджують, що ні, Радянський Союз існує. У мене до них одне запитання.
Мгм.
Якщо Радянський Союз існує, хто його очолює? От хто глава Радянського Союзу з їхньої точки зору? І який законодавчий орган регулює діяльність цього самого Радянського Союзу?
Бо Путін глава ж Росії за великим рахунком, а не Союзу.
Ну так, Путін глава в такому трактуванні Путін глава Російської цієї Радянської Соціалістичної Федеративної Республіки. От. А хто глава СРСР, не зрозуміло. Ви розумієте, у мене таке відчуття, це не лише моє відчуття, але, в принципі, я цю думку поділяю, що велика частина російських політиків і політичних заяв робиться в першу чергу для того, щоб відтінити Путіна на їхньому тлі як когось більш-менш адекватного.
Мгм.
Тому що в російській еліті дуже багато людей,
Тобто вони самі себе дурнями виставляють свідомо?
да, ну це робота, ну це ж робота. Знаєте, от колись була така робота в російському царському режимі «Дурак царя». І це була серйозна, поважна робота. І серед дураків були там в тому числі і князі, і боярі, це було цілком почесно. От, якщо цар доручив тобі бути дураком, значить ти заслужив на високу честь.
Мгм.
А повертаючись до своєї думки, от вони, ну там багато насправді таких людей. Ну візьміть хоча б Медведєва, да? Людина ж начебто займає серйозну посаду, екс-президент. Да? А яку ахінею він постійно несе? Причому робить це абсолютно на постійній регулярній основі. І таких людей там багато. Оці всі Глазьєви, там, Дугіни, оці всі інші радники.
Мгм.
Вони несуть якусь абсолютно тотальну імперську, шовіністичну, а місцями і фашистську ахінею. І я думаю, що головна мета цього всього, що їх випускають із цим всім в публічний інформаційний простір, не кажуть там помовч уже нарешті, а навпаки, їх це все педалюється, це все підсвічується, що таким чином Путін робить сигнал Заходу, що дивіться, от я єдиний, хто всіх цих психопатів тримає в рамках.
Мгм.
От я гарант.
Так він же його радник, пане Петре, він його офіційний радник. Що ж він йому радить?
Ну от щось таке і радить. А Путін його не слухає, тому що Путін, він розумний, значить, досвідчений, кваліфікований політик, який ніколи не дозволить.
Мій мозок відмовляється це сприймати, я вам чесно скажу. Просто-напросто.
Ну, я повторю, тим не менше, от, окрім цього радника, є цілий Медведєв. Він це говорить постійно, причому говорить набагато більшу дичину на постійних засадах. І ніхто його з посади не знімає, не переводить там якимось там, не знаю, губернатором Сахаліна.
Угу.
Він продовжує це все робити на системних засадах. От який сенс оцієї всієї дичини, яку несе Медведєв? Я бачу тут лише один сенс – показати, що дивіться, ці всі настрої в російській еліті присутні, і не треба думати, що ви там заміните Путіна, і все буде прекрасно. От не треба думати про заміну Путіна, про усунення Путіна від влади, про ліквідацію Путіна.
Угу. Угу. Угу.
Навіть не думайте про таке, тому що замість Путіна прийдуть ще гірші. От, будь ласка, от один психопат, ось другий, ось третій, цей взагалі божевільний, цей взагалі шизофренік. Гарних немає. От є Путін, і от він єдиний, як там любить говорити російська пропаганда, є Путін, є Росія, нет Путіна, нет Росії, от, і так далі. От я лише в цьому бачу цей сенс, тому що я не вірю, що вони самі не розуміють дичину, ну, що вони реально несуть дичину. От. Ну і крім того, ця вся ідея про, знову ж таки, там існуючий СРСР, вона так само представлена. Там же ж у них багато цих всіх різних концепцій, є там монархісти, є там царебожники, які там доводять, що Микола II святий, там, і, значить, і треба відновлювати монархію, і, відповідно, монархію відновлювати в усіх кордонах, включно з Варшавою, наприклад.
Угу. Угу.
Да?
Угу.
Тобто завтра випустять якогось іншого радника Путіна, який буде казати, що ні, ніякого СРСР немає, досі існує Російська імперія. А монарха туди має призначити ці самі не установчі збори, а Земський собор. От треба зібрати Земський собор і обрати монарха, як це вже було. Ну і, в принципі, логічно припустити, хто цим монархом може бути, а далі пред'явити претензії на всі незаконно відторгнуті землі Російської імперії. Привіт, Варшава. От, де дуже люблять розказувати останнім часом, що там Україна має бути буфером між Європейським Союзом і НАТО, між НАТО і Росією.
Отак. Угу. Отак працює, друзі, пропаганда. Вам це пояснив щойно Петро Олещук. Я вам, Петре, дякую принагідно, що ви знайшли в своєму дуже щільному графіку поспілкуватися.
Я вам теж дякую.
Справді було дуже цікаво. Вам, друзі, також дякую всім, хто дивився. Пишіть коментарі, обов'язково буде цікаво почитати і ваші думки з приводу почутого. Побачимось.